Хороший звичай є на Україні, це хрещення народжених дітей. Збираються найближчі із родини на таїнство хвилююче святе. Хресні батьки з крижмою вручають мале дитятко Богові Творцю. Щиросердечно Бога величають усі присутні у хвилину цю. Охрещене водою, Святим Духом мале дитя свіча нова горить, і благодать за священичим рухом на все життя дитятко осінить. Радіймо, рідні і батьки названі, радіймо, друзі, і радій, сім'я, бо в цій родині є новоявлене нове ім'я, освячене ім'я. Хороший звичай є на Україні у честь хрестин зустрітись за столом, батькам бажать хрещеної дитини, щоб їх дитинку обминало зло, щоб щастя плило і добро рікою, здоров'я щоб міцнішало щодня. Радіймо й ми новиною такою, всі друзі щирі, вся наша рідня. Охрещене водою, Святим Духом мале дитя свіча нова горить.
Беремо поганина, а принесемо християнина.
На все життя дитятко осінить. Радіймо, рідні і батьки названі, радіймо, друзі, і радій, сім'я, бо в цій родині є новоявлене нове ім'я, освячене ім'я.
Охрещене водою, Святим Духом, мале дитя свіча нова горить, і благодать за священичим рухом на все життя дитятко осінить. Радіймо, рідні і батьки названі, радіймо, друзі, і радій, сім'я, бо в цій родині є новоявлене нове ім'я, освячене ім'я.
Руку мою на раба Твого Назара, що сподобалась пробіг до святого імені Твого, під покровом крил Твоїх охоронитися, віддали від них ту давню оману, сповни їх вірою в Тебе, надією, любов'ю, щоб зрозуміли, що Ти єси єдиний Бог істинний, єдинородний Син Твій, Господь наш Ісус Христос, і Святий Твій Дух. Дай їм у всіх заповідях Твоїх ходити і угодне Тобі зберегти, бо якщо вчинить цей чоловік, живий буде в них. Впиши їх в книзі життя Твого, з'єднани їх зі стадом насліддя Твого, щоб прославилось імення Твоє святе в них, і возлюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і Животворящого Твого Духа. Нехай очі Твої завжди глядять на них милостиво, а вуха Твої щоб почули голос моління їх. Возвесели їх в ділах рук їхніх, щоб ісповіли Тебе, поклоняючись, славлячи величне і всевишнє ім'я Твоє, і восхвалили Тебе завжди по всі дні життя свого. Бо Тебе оспівують усі сили небесні, Твоєї слави, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Забороняє тобі, дияволе, Господь, що прийшов у світ і вселився між людьми, щоб скинути твоє знущання і збавити людей. Він на древі супротивні сили переміг, коли сонце померкло, і земля тряслася, і гроби відкрились, і тіла святих восстали. Він смертю розрушив смерть і знищив того, хто має владу смерти, тебе, дияволе. Заклинаю тебе Богом, що показав дерево життя і поставив херувимів і полум'яне оружжя, направлене стерегти його. Щезай бо, заклинаю тебе тим, що ходив як по суші на плесі морському і забороною вітряну бурю зупинив. Його погляд сушить безодні, а погроза розтоплює гори. Він бо і нині наказує тобі через нас: убійся, вийди і вступися від сотворіння цього. Не повертайся, ні не притаюйся в ньому, не зустрічай його і не напастуй його ані вночі, ані вдень, ані опівдні, ані в будь-яку пору. А відійди у свій тартар аж до приготованого великого дня судного. Побійся Бога, що сидить на херувимах і на безодні споглядає. Перед ним трепещуть ангели, архангели, престоли, господства, начала, власті, многоокі херувими, шестокрилі серафими. Перед ним тремтять небо, земля, море і все, що в них. Вийди і відступи від позначеного нововибраного воїна Христа Бога нашого. Бо заклинаю тебе тим, хто ходить на крилах вітряних і творить ангелами своїми палаючий вогонь. Вийди і відступи від цього сотворіння з усією силою і ангелами твоїми. Бо прославилось ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Сущий Владико, Господи, Ти сотворив чоловіка на образ Твій, на подобу і дав йому владу на життя вічне. А потім, коли він через гріх відпав, Ти не погордив ним, але через вочоловічення Христа Твого спасення світу установив. Ти і це Твоє створіння визволив від ворожої неволі, прийми в Твоє пренебесне царство.
Відкрий їх духовні очі, щоб осяяло їх світло Євангелія Твого. Спряжи життям їхнім ангелів світлих, щоб охороняли їх перед усілякими ворожими підступами, перед зустріччю з лукавим, перед південним бісом і перед лукавими примарами. Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що скрився і гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився і гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого нечистого духа, що скрився і гніздиться в серці його. Духа обману, духа лукавства, духа ідолослужіння і всякого користолюбства, духа неправди і всякої нечистоти, що діється з диявольської науки, вчини їх словесними очами святого стада Христа Твого, чесними членами Церкви Твоєї, синами і спадкоємцями Царства Твого, що, поживши згідно з Твоїми заповідями і зберігши печать непорушну, і захоронивши ризу неосквернену, одержали блаженство святих у Царстві Твоїм. Благодаттю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з Пресвятим, Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікся ти сатани?
Відрікся. Відрікся.
Повертаємось лицем сюди. Чи з'єднуєшся з Христом?
З'єднуюся.
Чи з'єднуєшся з Христом?
З'єднуюся.
Чи з'єднуєшся з Христом?
З'єднуюся.
Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
Чи віруєш Йому? Вірую Йому як Цареві і Богові.
Вірую як Цареві і Богу.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і з Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків. Єдину, святу, соборну і апостольську Церкву. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
Чи з'єднався ти з Христом?
З'єднався.
І поклонися Йому. Поклоняюся Отцю і Сину і Святому Духові, Троїці єдиносущній і нероздільній. Нехай сокрушаться під знаменем образу Хреста Твого всі супротивні сили.
Бо Тобі належить слава, влада, честь і поклонення разом із безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим, Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні. Благословен Бог, що просвітив, освячує кожну людину, яка приходить на світ, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Роздягаємо діточок так, щоб можна було до грудей, до спинки, ручки, ножки зрівняємо. Помазується раб Божий Назар єлеєм радости в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоби був відкритим ум його на розуміння, прийняття таїнств віри Христової, на пізнання істини Його, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. На зцілення душі і тіла, щоб він любив Господа Бога цілим своїм серцем, всією душею, всіма мислями своїми і ближнього свого, як самого себе. Спинку відкрити. Щоб він щиро сердечно взяв благе ярмо Христове на себе, з насолодою ніс тягар його, щоб він ухилявся усіх похотей тілесних. Вушка, вушка. На слухання віри, на прийняття голосу Божественного Євангелія нехай буде відкритим слух його. Ручки. Щоб він підносив руки свої до святині. Другу ручку. Чинив правду на всякий час і благословив Господа. Ножки. Щоб він ходив слідами заповідей Христових. Охрещується раб Божий Назар в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Облачається раб Божий Назар в ризу правди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прийми оцю палаючу свічку, старайся в усьому житті твоєму просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб, коли прийде Господь, прошу так само, ти міг світло вийти йому назустріч з усіма святими і беззаборонно війти в чертог небесної слави і царювати з ним у безконечні віки. Амінь. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Що всюди єси, все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Печаль Дару Духа Святого. Амінь. Господи Боже наш, що прийшов на спасіння людського роду, прийди на рабу Твою Ірину, і на рабу Твою Ірину, і сподоби їх через чесне Твоє пресвітерство війти до храму слави Твоєї, вчини їх достойними причастя чесного Тіла і Крові Твоєї. Обмий їх нечистоту тілесну і скверну душевну після скінчення 40 днів, щоб вони, сподобившись увійти в храм Твій святий, прославляли з нами пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Воцерковлюється раб Божий Назар во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Увійдуть діти, входять до храму святині. Воцерковлюється раб Божий Назар во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Таїнство, в якому щойно ми всі разом брали участь, важливе не тільки в житті новоохрещеного Назара, воно важливе в житті цілої церкви, бо в цей момент народилося двоє нових християн. В цей момент Господь Бог прийняв новоохрещеного Назара і за своїх діточок. Вони вже тепер не тільки діти свого тата і мами, але вони вже Божі діти. Господь Бог, створюючи людину на свій образ і подобу, хотів, щоб всі люди були з ним в Царстві Небесному. Але, на жаль, через гріх людина втратила можливість бути близько Бога. Найперше, Це обов'язок тата і мами. Любити, виховувати, обдаровувати своєю любов'ю. Всі інші будуть допомагати. Ви, хресні дорогі, взяли на себе сьогодні обов'язок не тільки дитинку до хресту поховати, не тільки про день народження чи іменини згадати, але взяли обов'язок сьогодні відповідати за їхню віру. Там на початку ви за своїх похресників відрікалися диявола і обіцяли жити з Христом. Нехай ці обіцянки ваші не будуть тільки словами. Нехай ваше життя для ваших похресників буде прикладом, як не робити нічого поганого, старатися не робити нічого поганого, і навпаки, старатися жити з Богом, в Божій ласці і в Божій любові. Нехай Господь Бог благословить новохрещеного Назара і новохрещеного Андрія гарним міцним здоров'ям, благословить рідних батьків, хресних батьків, дідусів, бабусів, рідних і близьких здоров'ям, радістю і любов'ю на многії і благі літа. Благословення Господнє.
Амінь.
Бажаю вам гарно відсвяткувати сьогоднішнє торжество, не тільки гарним співом, не тільки спільним товариством, але й кожним добрим словом, яке буде з ваших уст виходити, вашою молитвою також будете молитися за ваших похресників.
Дуже гарний день. Я став сьогодні вперше хресним татом. Ми посвятили Назарчика. Хай буде здоровий, росте батькам на втіху, хресним на радість.
Щоб він жив під мирним небом, щоб все у нього вдавалося, ріс великий, здоровий, і все у нього було добре. А ми йому з цим допоможемо.
Ми дякуємо хресним, що вони долучилися до такої події і що вони допомагали нам і Назарові.
Нехай вони будуть здорові і щастя, здоров'я, і щоб жили під мирним небом, щоб нарешті настав мир, і щоб, ну, щоб все було добре.
Приєднуємося до таких хороших привітань хресних батьків. Бажаємо нашому Назарчику здоров'я, і нехай завжди поруч з ним ангел летить його, береже його завжди і повсюди. Нехай дарує йому радість кожна мить, і благодать Господня із ним завжди буде. Хай росте на втіху, всього йому найкращого, мирного неба і щасливого дитинства.
Нехай буде здоровий і щасливий.